Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Все непогано. <laughs>
Друзі, сьогодні у світі відзначають День боротьби проти раку, і його заснували у 2000 році на першому всесвітньому саміті по боротьбі з онкологічними захворюваннями у Парижі. І цей день привід якраз таки привернути увагу до запобігання, виявлення і лікування злоякісних новоутворень. Саме тому ми поговоримо про безкоштовні програми лікування, медичні інновації у цьому напрямку. І у нас в гостях Олександр Стаховський, доктор медичних наук, керівник науково-дослідничого клінічного відділу пластичної і реконструктивної онкоурології Національного інституту раку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Олександре. Ну, по-перше, вітаємо вас. Ви стали завідувачем відділення.
Дякую.
Роботи побільшало? Через що?
Звичайно. Тепер є ще адміністративна робота.
Зобов'язання які в цьому контексті і які для вас новини вже на такій новій позиції, хоча вас <clears throat> навряд чи можна вразити.
Тепер треба думати ще про людей, окрім тільки про себе.
Ага.
Ну і крім пацієнтів, тепер ще є команда, за якою треба піклуватися, дивитися, щоб у всіх було все добре.
На всіх встигаєте?
Ну, да, майже.
От ви часто буваєте за кордоном, на різних конференціях, і от за вашими спостереженнями зараз, які є інновації саме в цьому напрямку лікування чи діагностиці раку, які можемо вже спостерігати в Україні, і можуть вони бути запроваджені?
Ну, дивіться, в принципі, я хірург, я в першу чергу дивлюся завжди на хірургічні якісь штучки. Звичайно, в нас йде історія розвитку нових препаратів, які ще краще і краще лікують, але з хірургічної точки зору зараз всі рухаються в сторону роботичної хірургії, роботичної, коли вже хірург керує роботом, який оперує. І це сьогодні історія, насправді, яка вже прийшла в Україну, яка певний час є, але, на жаль, це все ще приватний сегмент, тому що для державного сегменту сьогодні це складна історія з позиції фінансування. Але я впевнений, що ми туди рухаємося, і це буде ближчим часом.
Роботизація процесів
Хірургів.
хірургів, та це правильно ми розуміємо, що ви недалеко від робота, чи це може бути на великій відстані?
Насправді це на початку робили, щоб це було на далекій відстані, але в реалії зараз хірург сидить в операційній біля пацієнта, там 3-4 метри.
О. З 1 січня Україна виділила 2000 гривень на чекапи найпоширеніших хронічних хвороб у людей середнього і старшого віку, як зазначається, онкочекапи туди входять чи ні?
Насправді ні, але, по-перше, в 40 років ще і про онкологію думати зарано, а з іншого боку, онкочекапи або онкоскринінг у нас потенційно такі вони сховані в ці діагностичні Процедури, які держава покриває. Тобто у нас є пакет медичних гарантій, і якщо пацієнт хоче зробити певні обстеження, які так само входять в кількість цих чекапів або онкоскрінінгу, він це може зробити.
Зазначимо для певної аудиторії, чекапи – це перевірка стану здоров'я на тут і зараз, тобто без причин іноді.
А розкажіть, які є програми безкоштовні вже лікування людей, які хворіють на рак?
В нас, в принципі, в країні безкоштовне лікування.
Всі.
Да, в нас є програма медичних гарантій, яка державою покривається, яка має покривати як лікування звичайних хвороб, і насправді онкологія входить в ці самі пакети.
А я перепрошую, є випадки, ну, такі особисті, там, не знаю, наприклад, якщо ти не є там, мешканцем столиці, а з іншого регіону, там, то в інших регіонах немає такої відповідної програми лікування онкологічних захворювань.
Ні, насправді
І певними препаратами.
ми змінюємося сильно зараз дуже, і сьогодні пацієнт з любої точки нашої країни може приїхати в Київ і претендувати на лікування в Національному інституті раку, в якомусь київському інституті, навіть якщо не прописаний.
Навіть якщо не прописаний тут. Ага.
Прописка – це дуже вузький, насправді, сегмент онкологічних пацієнтів, і місто Київ є певні ліки, які доступні тільки киянам, але це, ну, це чесно, я думаю, що не треба про це говорити на всю країну. Це дуже-дуже вузька категорія, тому не треба покривати.
Зрозуміло. А з якими, які от у людини є перші дзвіночки, для того, щоб вона зрозуміла, опа, так, люди, не боїмося, але йдемо до лікаря, зі мною щось не так, треба перевіритися.
Ну, дивіться, у нас є проблеми хвороби шкіри, наприклад, да? Це просто тому, що ми бачимо це. І проблеми шкіри сьогодні займають таку надзвичайну нішу онкології. Це не дуже, не дуже серйозні, можна так сказати, тому що їх можна знайти на дуже ранній стадії. І це ми візуально бачимо. Да, це очевидні.
Очевидні, та, такі ознаки.
В нас є, звичайно, такі типові симптоми, як втомлюваність, у нас є втрата ваги, це такі серйозні, які треба щось подумати, може щось сталося не так, якщо ми, наприклад, не сидимо на спеціальній дієті. Кровохаркання, кров в сечі, кров в калі, тобто кров в природних рідинах – це неприродньо, і тому це треба завжди бити в тривогу і йти до лікаря. І
Навіть зміна тембру голосу, зниження ваги.
може і таке бути, да. Да, це типові поява кровосічів, кровохаркання. Да. От ви бачите цю інфографіку, прям можна на це подивитися і замислитись, якщо щось таке ви бачите.
Це, здавалося б, ну, що таке, перекашляла, да, у вас, можливо, інфекція, просто горло не витримує. А це може бути ознакою онкологічного захворювання.
Може бути.
Тобто це дуже важливо знати, розуміти.
Так, ну, власне, ну, ще наостанок, коротенько, от які аналізи треба здавати? Ну, є різні види раку, але тим не менше, як от зробити, ну, цей чекап, які аналізи треба здати, щоб вчасно виявити?
Ну, насправді немає, от так, що ви прийшли в лабораторію і сказали, я хочу зробити аналізи. Хоча, в принципі, певні приватні лабораторії граються і роблять пакети онкоскрінінгу. Але зазвичай лікар-онколог, до якого ви прийдете, має визначити, чи треба вам той чи інший специфічний онкоаналіз, тому що саме цьому лікарю-онкологу він дасть певну допомогу. Так, щоб прийти, здати аналіз і знайти по аналізу звичайному рак, на жаль, такого не існує сьогодні.
Дуже швидко рак, як такий адаптивний, і видозмінюється в сучасному світі.
Ну, насправді, варіанти раку різні. Є, які швидко адаптуються і швидко прогресують, і швидко вбивають пацієнта, а є
І от за вашими спостереженнями зараз, які є інновації саме в цьому напрямку лікуванні чи діагностиці раку, які можемо вже спостерігати в Україні і можуть вони бути запроваджені?
Ну, дивіться, в принципі, я хірург, я в першу чергу дивлюся завжди на хірургічні якісь штучки. Звичайно, в нас йде історія розвитку нових препаратів, які ще краще і краще лікують, але з хірургічної точки зору зараз всі рухаються в сторону роботичної хірургії, роботичної, коли вже хірург керує роботом, який оперує. І це сьогодні історія, насправді, яка вже прийшла в Україну, яка певний час є, але, на жаль, це все ще приватний сегмент, тому що для державного сегменту сьогодні це складна історія з позиції фінансування. Але я впевнений, що ми туди рухаємося, і це буде ближчим часом.
Роботизація процесів
Хірургів.
хірургів, та це правильно ми розуміємо, що ви недалеко від робота, чи це може бути на великій відстані?
Насправді це на початку робили, щоб це було на далекій відстані, але в реалії зараз хірург сидить в операційній біля пацієнта, там 3-4 метри.
З 1 січня Україна виділила 2000 гривень на чекапи найпоширеніших хронічних хвороб у людей середнього і старшого віку, як зазначається, онкочекапи. Туди входять чи ні?
Насправді ні, але, по-перше, в 40 років ще і про онкологію думати зарано, а з іншого боку, онкочекапи або онкоскринінг у нас потенційно такі вони сховані в ці діагностичні процедури, які держава покриває. Тобто у нас є пакет медичних гарантій, і якщо пацієнт хоче зробити певні обстеження, які так само входять в кількість цих чекапів або онкоскрінінгу, він це може зробити.
Зазначимо для певної аудиторії, чекапи – це перевірка стану здоров'я на тут і зараз, тобто без причин іноді.
А розкажіть, які є програми безкоштовні вже лікування людей, які хворіють на рак?
В нас, в принципі, в країні безкоштовне лікування.
Всі.
Да, в нас є програма медичних гарантій, яка державою покривається, яка має покривати як лікування звичайних хвороб, і насправді онкологія входить в ці самі пакети.
А я перепрошую, є випадки, ну, такі особисті, там, не знаю, наприклад, якщо ти не є там мешканцем столиці, а з іншого регіону, там, то в інших регіонах немає такої відповідної програми лікування онкологічних захворювань.
Ні, насправді
І певними препаратами?
ми змінюємося сильно зараз дуже, і сьогодні пацієнт з любої точки нашої країни може приїхати в Київ і претендувати на лікування в Національному інституті раку, в якомусь київському інституті, навіть якщо не прописаний.
Навіть якщо не прописаний тут. Ага.
Прописка – це дуже вузький, насправді, сегмент онкологічних пацієнтів, і місто Київ є певні ліки, які доступні тільки киянам, але це, ну, це чесно, я думаю, що не треба про це говорити на всю країну. Це дуже-дуже вузька категорія, тому не треба покривати.
Зрозуміло. А з якими, які от у людини є перші дзвіночки, для того, щоб вона зрозуміла, опа, так, люди, не боїмося, але йдемо до лікаря, зі мною щось не так, треба перевіритися.
Ну, дивіться, у нас є проблеми хвороби шкіри, наприклад, да? Це просто тому, що ми бачимо це. І проблеми шкіри сьогодні займають таку надзвичайну нішу онкології. Це не дуже, не дуже серйозні, можна так сказати, тому що їх можна знайти на дуже ранній стадії. І це ми візуально бачимо. Да, це очевидні.
Очевидні, та, такі ознаки.
В нас є, звичайно, такі типові симптоми, як втомлюваність, у нас є втрата ваги, це такі серйозні, які треба щось подумати, може щось сталося не так, якщо ми, наприклад, не стоїмо на спеціальній дієті. Кровохаркання, кров в сечі, кров в калі, тобто кров в природних рідинах – це неприродньо, і тому це треба завжди бити в тривогу і йти до лікаря. І
Навіть зміна тембру голосу, зниження ваги.
може і таке бути, да. Да, це типові поява кровосічів, кровохаркання. Да. От ви бачите на цю інфографіку, прям можна на це подивитися і замислитись, якщо щось таке ви бачите.
Це, здавалося б, ну, що таке, перекашляла, да, у вас, можливо, інфекція, просто горло не витримує. А це може бути ознакою онкологічного захворювання.
Може бути.
Тобто це дуже важливо знати, розуміти.
Так, ну, власне, ну, ще наостанок, коротенько, от які аналізи треба здавати? Ну, є різні види раку, але тим не менше, як от зробити, ну, цей чекап, які аналізи треба здати, щоб вчасно виявити?
Ну, насправді немає от так, що ви прийшли в лабораторію і сказали, я хочу зробити аналізи. Хоча, в принципі, певні приватні лабораторії граються і роблять пакети онкоскрінінгу. Але зазвичай лікар-онколог, до якого ви прийдете, має визначити, чи треба вам той чи інший специфічний онкоаналіз, тому що саме цьому лікарю-онкологу він дасть певну допомогу. Так, щоб прийти, здати аналіз і знайти по аналізу звичайному рак, на жаль, такого не існує сьогодні.
Дуже швидко рак, як такий адаптивний, і видозмінюється в сучасному світі.
Ну, насправді, варіанти раку різні. Є, які швидко адаптуються і швидко прогресують, і швидко вбивають пацієнта, а є менш агресивні, які, в принципі, роками тривають і можуть ніколи не вбити пацієнта, і пацієнт помре від чогось свого іншого. Тобто тут, на жаль, ну або на щастя, дуже варіабельність велика, різні органи вражаються різними пухлинами, і там різні варіанти, в залежності від субтипу раку, там вже треба дивитися.
Ну і скажіть кілька слів в цей важливий день багатьом глядачам. Ну, давайте правду скажемо, що боїмося йти на чекап. Боїмося дізнатися, що зі мною щось не так. Хоча це ще не вирок. Рак же ж не вирок.
Абсолютно, абсолютно. І чекап сьогодні, насправді, це та історія, коли ми можемо зловити рак раніше і, відповідно, його вилікувати і перемогти проблему. Тому ми сьогодні Не хочемо ходити, бо в нас об'єктивна причина це є. Нам холодно, в нас війна, ми знаходимо якісь постійні ексклюзи собі, я зроблю це наступного року. Але цим треба займатися. Особливо, коли вон там за 50 років, там, може, до 40 ще можна це нехтувати цим, але потім вже треба починати про це думати.
Хоча й такий рак і молодший, ми це зазначаємо неодноразово в нашому ефірі. У Всесвітній день боротьби проти раку завідувач відділення пластичної і реконструктивної онкоурології Національного інституту раку Олександр Стаховський. Дякуємо вам.
Дякуємо.
І вам дякую.
Дякуємо.
З понеділка по четвер. Новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер. О 14-й. На 1+1 Україна.